Напередодні Великодня наше місто постраждало від атаки окупантів. Над містом збивали шахеди та ракети. Зараз ми знаходимося біля будинків, які постраждали від влучання російської ракети. Ми поспілкувались із людьми. Далі у сюжеті.
У час 50 ночі. Гух чи гах. Воно, бачите. Оце ж воно. І туди вилетіла болванка на собачу будку. Отака, отаке. Ну її забрали. А ото диван, я це ж бачите, і плиту тут розбило тим крилом. А тут жінка спала. Ось, теж, бачите. От тож, ось дірка в полу. От так воно. І що там? Темно, ну все впало. От тут диван ось.
Тут диван був, да?
Оце, а вон де голови лежав якраз, бачите. Ото туди, оте крило встряло, ото пробило диван і встряло туди. І мене привалило, еле виліз з-під одеяла, еле-еле.
А пролетіла вона на вулицю? Сквозною так?
Наверно, так. Труба там, а тут, ну це вже вбрали куча осколків, ото крило одне, там друге, все воно тут було.
Кровать. Здесь спал Мишель, японский бог. И под звездами. Оце ночний кошмар. Сьогодні 4.04. О, 5.05. Господи, вже Пасха. В стіні якісь эти. Ну, короче, жах. Следующая комната. Уцілів один холодильник тільки. Ну, світла немає. Это повна жопа. Повна жопа. Ну, слава Богу, живі обидва. Оце тут, де ми. Міша спав. Диванчик.
Ну, туди я вже де була, я не долізу, потім сфоткаю.
Як думаєте, що вам допомогло вижити?
Хороший сон. <laughs> То я знаю. Ну, як?
Бог на світі є.
Второй день народження. Отак, я считаю, ну, ота болонка, ну, немножко туди щось зацепилось, бачите так.
Ви не реагуєте зараз на тривогу, так? Я правильно розумію? Тобто ви не йдете в ніякі укриття?
Там підвалу у вас немає.
Немає.
Ні, нема.
Тут немає будинку.
Ну, хто знав, що я, ну, упади ти в річку, упади в город, я ти іменно по центру хати, в залу. Ось зараз ви бачите, сало, батарейка вилетіла. Без 10 два. Ух. Ну, вони остановились. Мед зато цілий. І ось ще дивіться, вон криша. Ось. Трубу ж пробила отопление. Ну, теж ось бачите. А це таке.
Оце все.
Да.
Боже, який жах.
Страшно. Ну тут нікого не було, воно так, тільки відпало. А так оце, отак воно.
Угу. Сильно злякались.
Не успів.
Бо ще шок, да?
Гух, гух, я не пойму, що воно. Кров йде, еле виліз, поки туш. Це ж там, а там же по залі пройти ніяк було, воно все ж упав в потолок. Еле перелізли туди-сюди. Вчора два прицепи вивезли тракторних.
Угу. Ваші дії одразу, як ви зрозуміли, що таке трапилось? Ви почали комусь телефонувати, викликати?
Та що ж таке, ну я зразу до неї, вона теж там перелякана, там і голова розбита, і тут, і от такий синячура на задниці, так сказати.
Угу.
А тут, ну що, фонарик намацав і на вулицю. А воно потім почало гореть, ну, і ті молодці зразу приїхали, НЧС зразу його затушила. А горіло там, де ото шкаф, ну його вже вбрали. Пів кроваті згоріло, і то пробило кровать, то дирка в полу. І шифонер наче то немножко горить, то вони був зразу затушили.
Угу.
А це все. Що тут ще казати?
До вас також приїхав міський голова, так?
Да, він і ночью приїжджав, да, і утром потом.
Ви поспілкувалися?
Ми зараз з больниці приїхали.
Бо оставатися там, ну, що.
Угу. Ви поспілкувались з ним, так?
Ну, да.
І як він вас заспокоїв? Що він казав?
Ну, главное, нормально. Крепитесь, ну, як воно, як би його так виразитися. Хорошо, молодець, нічого не скажеш. Ну, а що, ну, подивились, походила, що. Це зараз ми ходимо, а тоді ж тут ніяк було пройти. Воно там, тут поваляло все. Вон тут же ж бачите, де погріб, шифер теж знесло весь.
Угу.
Ну, що.
До вас вже привезли якісь матеріали, плануєте відбудовувати?
Да. Эти, ну, пленка там, 4 пакета, кажется, ще щось. Красный Крест, одеяло, продукти, ще там щось у коробку, ну, воно за все зразу не возьмешся. Ну, Красный Крест два рази приїжджав.
Угу. Угу.
Ну, це так. Бо це вони ж і нам, і сусідям теж там і пленку вже.
Угу.
Шифер привозили. Вчора, кажется, да. Ну, нам не, а тим і тим. А що там, по скільки? Ну, це так.
Тобто міські служби не залишили вас один на один?
Да, ні, ну, і сюди ж було дві комісії були, і туди, і оттуда, що там, теж дивились. А советують, чи восстанавливать, чи не восстанавливать, скільки воно буде стоїть, бо зараз воно немножко дороге все.
Так, ну тут трошки якби страшненько ще стояти.
Угу.
Так, це кімната, в якій відпочивала я.
Ой, не знаю.
Тут ліжко було, воно спалах, якби вже пішов з чердака. Це воно тут впало, трошки горіло.
І собачка, а вон є.
Але ми вже в цьому місці не знаходилися, ми вже вийшли на вулицю.
Ну, садочок, там здоровий.
Вибиралися самі. МЧС допомогло визвати сусіди.
Ну, вчора і мигав. Соня вже там став, вар-вар-вар, вчора.
Вони зреагували дуже швидко. Приїхали і пожарна, і швидкі.
І от там якась болонка.
Ну, ми були вже в лікарні, потім приїхав і мер.
Он під деревом тряпкой накрив.
От. Ну, ми з ним ночі не зустрілися, він приїхав на другий день, ми поспілкувалися з ним.
Поділіться, ну я не знаю, тої емоції, що ви відчували в той момент?
Железо, разворотило влево-вправо. А то соседский шифер же.
Ну, страх був, звісно, дуже. Проснувшись, світла немає, в темноті, в пиляки.
Не-не-не-не. Наш тільки оцей же.
Ну, хорошо під руками знайшла телефон, сразу включила ліхтарик і почала кричати чоловік.
Чоловік відповів. Почали вибиратися, йому теж допомогла встати з ліжка і вийшли на вулицю. А так все, як йожики в тумані були. В лікарні трошки покапали, надали допомогу.
Ви працюєте або чи пенсійного віку?
Ні, я працюю. І чоловік хоч на пенсіонному віку, він все одно працюємо ще. Нікому такого не бажаю, звісно. Хай швидше настане мир.
Це таке майже за 3 роки війни вперше саме з вашого.
Перше. Ну, будемо рішати. Все-таки жити треба. Продовжувати. Мабуть, будемо відбудовувати потихеньку.
Ви тут жили все життя чи
Ні, тут жили батьки чоловіка, померли. Ми вирішили літом жити тут, садити огороди. От. Ну і будемо надалі, мабуть, все-таки восстанавлювати і проживати тут.
що на роботі сказали? Якось вас підтримали?
Дуже, дуже підтримали, дівчата дуже приїхали сразу на слідуючий день і грошима, і Красний Крест приїхав, допоміг. Всі зреагували дуже швидко і хорошо. Виставили в репости. Люди на допомогу допомагають. Велике їм дякуємо. Не думали, що з нами таке може статися.
То є
Значить, Бог є на світі, скільки осколків було в стінах, в віщах, навіть і, можна сказати, шифонери. І у нас хоч тут ні один осколок не зайшов. Є синці, звісно, забої, ну це все видержати можна. Видержати можна. Так що дякуємо вам, що ви теж переживаєте, підтримуєте нас. Як кажуть, слава Україні! Ми її знайшли вже на другий день. Доставали з-під глини, хорошо попав кусок цілий. Вона зараз дуже в стресі, звісно, але ми її поки переселили сюди. Зараз ми її... Бусинка. Іди, моя хороша, іди. Іди. Ні, не надо, не надо.
перелякана, да?
Бусинка, да.
Іди сюди. Ну, не кусайся, іди. Їй, звісно, трошки підпалило фейсик, да, моя хороша? Нічого. Виживем, скажи, да? Дядьки, да. Дядьки нам не про это.
Ну і ти береш до собачки поводить того.
Собачка дуже одна і друга перепугані.
А у вас дві собаки?
Так, одна до сих пор тут якби віддихає, вернемось трошки назад.
Ось Кузя, ось за всім ящиком. Він не вкусить.
Скажи, я тут.
Я тут, так скажеш, да? Мене зразу відпустили, я трошки побігав, але все одно прибіг додому. Да, скажи.
Охранять хтось буде.
Молодець, молодець, да. І є ще один. Це якби ось іще бак попробивало. Попробивали осколками. Попали сюди. З одної, з другої сторони. А вся вода, звісно, вискочила. Да? Ось іще наша собачка. Да, Тайса? Іди сюди, іди. Іди, мій хороший, да? Скажи, я теж перелякався, бо лягло мені на голову, да? Тайса? Скажи, встрічав і Вершину, гладилися з ним, да? Що скажи, всі цілі, на них пошкоджень немає.
Служби відповідні працювали, правоохоронні органи, поліція була на місці, МНС на місці, виконали свою роботу. Там виникла пожежа на одному з будинку, на тому будинку, який практично зруйнований. Вони загасили пожежу. Після того ми вже дивилися, що треба зробити по ліквідації наслідків. Але вночі тяжко зорієнтуватися, що треба робити. Надали першу медичну допомогу наші медичні працівники, швидка, а вже зранку я зібрав служби необхідні для того, щоб прийняти рішення по допомозі людям. Практично все, що необхідно було зробити, ми зробили. Зараз вирішуємо питання для того, щоб надати фінансову допомогу. Матеріальну допомогу ми надали ще в суботу. Тобто люди були забезпечені необхідним, ми надали техніку для того, щоб повивозити непотріб після руйнування будинку, і надали допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Це і шифер, це і бруси, і дошки, і ОСБ, і плівка, тобто на випадок дощу, щоб було все готове. І, в принципі, я і сьогодні виїжджав туди, дивилися, що там за ситуація, то люди, сусіди допомагають людям ліквідувати ці наслідки. По великому рахунку, один будинок практично зруйнований, тому що він, я не спеціаліст, але я бачу, що він відновленню не підлягає. Треба будувати там новий будинок для житла. Тому ми сьогодні вирішимо питання про те, щоб в середу вже винести на розгляд виконавчого комітету про зміни в програмі, а також передбачити, яку суму ми зможемо виділити. Але знову ж таки підкреслюю про те, що Органи місцевого самоврядування виділяють як матеріальну допомогу. Це не компенсація, тому що багато людей, не розуміючи ситуацію, вони кажуть, що от ви зобов'язані. Ми допомагаємо тим, чим можемо. І фінансово в тому числі. Тому винесеться це питання на розгляд членів виконкому для матеріальної допомоги. Скільки? Ну, ми підраховуємо, я навіть, от вже у нас готові акти. Виїжджала комісія в суботу, управління комунального господарства, готуємо акти, готуємо відповідні документи для того, щоб все людям допомогти. А потім другий етап, ми допоможемо людям для того, щоб вони зареєструвались в державній програмі по відшкодуванню з державного бюджету в результаті знищення або пошкодження майна в результаті війни. Ну і хотілося б також ще раз звернути увагу всіх жителів нашого міста, коли в минулому році непоодинокі були такі випадки, і трагічні в тому числі, і пошкодження майна, ми звертали увагу всіх людей. Війна. Ніхто не застрахований від цього. Абсолютно ніхто. Приведіть все в відповідність документи. Право власності на майно, там, на рухомість, нерухомість. Відповідні документи повинні бути. Але знову ж таки стикаємося з тим, що в цих будинках є відповідні проблеми, тому що повинні люди зрозуміти, ми не можемо юридично діяти, якщо не буде юридичних документів, якщо не буде права власності на цей будинок. Просто так ми не зможемо надати допомогу і компенсувати держава не зможе з державного бюджету. Тому я ще раз звертаю на увагу власників житлових будинків, квартир, там, рухомого, нерухомого майна. Приведіть все в відповідність, зареєструйте все, земельні ділянки, будинки, щоб все воно було, тому що, от як показав випадок, ніхто не думав, що в цьому районі от трапиться отака от надзвичайна ситуація.
Як ви пережили цю жахливу ніч?
Я її ще не пережила, вона в мене продовжується. Якщо я була в прихожці, мене б уже не було живої. А так, що я знаходилася в кімнаті трамвайчиком, я була в тій дальній кімнаті, мені туди півметрові шиферини залітали великого розміру. І метал, куски, все. Я не маю що сказати, це треба тільки пережити.
Як думаєте, що вам допомогло вижити?
Ангел-хранитель і Господь Бог.
Представники місцевої влади та структурні служби приїхали до вас?
Обов'язково.
Мер міста був о 4 ранку, десь приблизно, я точно не знаю, і на слідуючий день теж приїздив. Ні одного цілого вікна, двері вирвані, замки всі, шпінгалети, в общем, крючки, де всі двері, які є на подвір'ї, не тільки в хаті. Можете зайти подивитися там.
А можете, да, показати?
Ну, його вже підремонтували, двері зовсім не зачинялися. От волны, ось лопнула одвірок, ну, лутка, і вона одійшла, двері не зачинялися. Тут все вирвано було, покорежено, і вона, двері були дугою, їх вистукували трошки, замок не працює. Оці двері були розпахнуті зовсім. Ну, там шпінгалети були, все вирвано. Ходьте, мені нема що скривати, я людина доступна. Тут воно, в общем, це пристройка, і вона вся рухнула, ну, одійшла. Потолок обвалився, провода, тут світла не було, мені зробили світло. Все ось воно потріскане, рухнуте. Я не знаю, як вам об'яснити, показати. Вікон немає, все під батареєю я знайшла, я злякалася і під стінку стала, бо телефону не було, нічого, воно все сипалось. Як дощ іде, отаке от, ну, помимо тих великих кусків, іще як дощ ішов у хаті, ну, щас я вам кусочок знайду, в мене тут десь є, наче я його ніде не трусювала, от такі кусочки ось по мене в спальні були. Оцю. Це привіт від шахеда чи від чого, я не знаю. Там біля двору ще валявся бачок топливний. Вони, хлопці, казали, ну вже сьогодні нема. Мені його пуляли, пуляли. Я його як побачу, і в обморок чуть не падаю, то поклала над дорогою, хтось забрав. Ну, я якби бачила, то може питати. І ще малюсінькі отакі, як знаєте, як щось начинене було, і воно ото повилітало, як дощ, такі маленькі металічні кусочки. Я думаю, що це була капсула, ну це я як жіночим розумом. І вона оце розірвалася, це з капсули цієї. А оці мелкі вже, там воно було начинене, видно таке. І я з переляку, тоді ще світла не було. І я, в общем, ці куски, ну ви розумієте, що це воно состояние, я тільки зараз я ще й не дійшла. Я його все викидала в хаті і віником усе вимітала, оці мілкі еті, навіть не зафотографувала. В дворі там воно видно, що мелке таке от тут лежало.
Ви все життя тут живете?
Да. Да, це, ну, батьки мої строїли його, я тут жила, ніде не виїжджала.
Це ваш будинок?
Мама померла в 15-му році, я тут осталася сама. Сім'ї в мене немає, дітей немає, чоловіка немає, я сама.
Ви працюєте десь?
Ні, я інвалід. Цей погрібник, він у мене є у плані, це не самострой нічого, він шиферний, занесений ну, в реєстр, все як положено. Оце що з нього стало. Оце пластикове вікно, воно ціле, але воно дугою. Сьогодні була комісія, воно не підлягає ремонту.
А як ваші домашні улюбленці пережили?
Ну, сутки вона спала, кішка вообще не это, а дружок, он, ну, в общем, когда уже светло стало, часов 8, наверное, вышел такой, и когда я мимо прохожу, он все время хочет, чтобы я его погладила. А так він добряк, він, не, бачите, не реагує на вас вообще нічого. А кішка вчора на вечір вона тільки вийшла, на порозі посиділа, то все время була на моїй кроваті. Лежала. Не їла, не пила, не в туалет не ходила, нічого, то на кроваті. Я її беру, а вона нявчить, мов, остав мене в покої. Тут оце воно одійшло, ось бачите, наскільки, що це все. В общем, трещины над окном, отут, от это вот все. Ну, воно посипалося від удара, від усього. Стінка одійшла. От там, он, може так, як ви станете, я не знаю. Он, бачите, прям на вулицю дірка стала. І угол тріснув, ну, від ударної волны. Криша пошкоджена. Передчуття дуже страшно було, тому що дуже жутко. Перші два вибуха було дуже жутко, і я вже тряслася, а тоді воно як шарахнуло рядом, я не поняла, звідкіль воно сипеться все. Думаю, чи стеля на мене падає, а що ж це, ну, шифер, воно ж темно, нічого не видно, поэтому так. Доброго дня.
Доброго дня. Я как и обещал.
Хорошо, мені вже люди добрі дали, ну вам щиро дякую. І гвозді.
А это шиферные гвозди.
І там это, сьогодні комісія була, вони сказали, що ще 10 шиферин, по-моєму, цих. Там, ну це як мінімум, да.
Не хватает?
Там, де пошкоджено, вони посчитали, там на углу не добачили ми одну шиферину. І это, да, 10 штук.
Ну, добре, мы привезем, да.
Вони считали, що... Да, будь ласочка.
Так.
Ночі ми спали. Внуки у мене були внуки. Кажуть: "Бабушка, щось летить". Я встала.
Я встала, да, вони теж злякалися, я, ну, почала плакати. Ну і все. І благодарить Бога, що Бог сохранив мене.
Скільки вам років?
А?
Років скільки вам?
Мені 71.
Років. 71. Ви все життя тут живете. Все життя.
Ага, да. Ну, я дуже благодарю, що Бог сохранив, і це мелочь, а так би і все. І жизнь обірвалася.